Всім доброго дня! Продовжуємо з вами нашу тему, яка називається "Робота з м'яким дротом". І в цьому відео ми поговоримо з вами про <clears throat> раціональну послідовність виготовлення виробів з дроту. На подальших заняттях ми будемо з вами робити з дроту ось такого коня. Давайте з вами поговоримо, з яких частин <clears throat> він складається. На мою думку, як я це бачу, ви можете бачити це по-іншому. Напишіть мені, будь ласка, зі скількох частей він складається, на вашу думку. На мою, він складається з шести частин. <clears throat> Тобто, ось перша частина у нас. Ось вона. Так, це перша. <clears throat> Далі друга, хвіст. Третя частина у нас задня нога. Друга задня нога — це 4, так? П'ята частина ось ця нога і шоста ось ця. <clears throat> Як ми будемо все це робити? Ми беремо дріт, ділимо його на 6 частин, але перед цим нам потрібно заміряти всі наші 6 частин, щоб потім це все відміряти наш дріт, <clears throat> відрізати його і почати вже робити наш з вами виріб. Обмотку цього дроту ми з вами <clears throat> робити не будемо, тому що це дуже така важка, довга, кропотлива справа. І у нас нема з вами стільки часу, але коли це ми все зробимо, у вас буде вільний час, ви можете це все з легкістю зробити. Тобто оці кожні шість частин у мене, у вас можуть бути <clears throat> по-різному це все, наскільки ви це бачите, а може це все обмотати. Ось так. Спочатку ми будемо з вами це все, давайте повторимо ще раз. <clears throat> Порахуємо, скільки частин. Друге, відміримо длину всіх цих шести частин. Спочатку зробимо ось це, тулуб, потім ноги, хвіст, потім це все будемо кріпити. Це послідовність у нас буде такої роботи на подальшому нашому з вами заняттях. <clears throat> Зараз я всім дякую за увагу. На все добре.